Систему водовідведення на цукрорафінадному нарешті запустили в дію. Цьогорічне тринадцяте грудня особливо запам'ятається бердичівлянам, котрі не один рік чекали такої події – відкриття новозбудованої каналізаційно-насосної станції, що по провулку Червоному. Це гарний підсумок тривалої роботи, яку розпочали три роки тому із повернення зруйнованої каналізаційно-насосної станції та значних робіт по її відновленню.
Три роки кропіткої. Сьогодні фактично ми завершуємо ту кропітку працю, яку була розпочата три роки. Після того, як ті підприємства, які працювали, це меблева фабрика, це цукрорафінатний завод, комбікормовий завод і інші заводи перестали, перестали працювати. Фактично всі системи каналізування були зруйновані, знищені. І стояла проблема каналізування всіх стоків, які, які сьогодні збираються в цьому мікрорайоні. Це район цукрорафінатного заводу, де ми зараз знаходимося, а також район меблевої фабрики. Ну, безумовно, хлібозавод, який, який теж розміщений в цьому мікрорайоні.
Величезний об'єм робіт виконали працівники вінницького підприємства впродовж дві тисячі шістнадцятого. Спецстрой має півстолітній досвід роботи і гарну репутацію.
Добросовісні, чесні, порядні люди і роблять свою справу на високому рівні.
Коли ми, наприклад, приїхали, ну, бачили, що є проблема тут в цьому, тому що каналізація в основному втекла оцю річушку, яку, яка проходить рядом з нами. На сьогоднішній день, слава Богу, ці роботи якби проведені були вчасно і запустили цю насосну станцію.
Більше чотирьох мільйонів гривень пішло на те, аби каналізувати мікрорайон цукрорафінадного.
чотири і три десятих мільйона, із них два і вісім десятих мільйона – це кошти міського бюджету і півтора мільйона кошти державного бюджету. Держава побачила, що ми розв'язуємо це питання, що воно вже знаходиться на стадії завершення, виділили кошти саме з державного бюджету для того, щоб ми цю проблему вирішили для, в цілому для міста і в частності для цього мікрорайону.
Побудували саму каналізаційну насосну станцію рафінадному заводі, побудували самоплинний колектор рафінадного, на рафінадному заводі, який дає можливість зібрати стоки від всіх споживачів. Побудували два напірних колектори. Все це виконано на основі сучасніших матеріалів, застосована сучасна, скажімо так, ступінь механізації, автоматизації. Все воно буде працювати повністю в автоматичному режимі. І, як ви бачили, стоїло тільки набратись певний стоком певного рівня, станція автоматично включається і поки не відкачає, відкачує, відповідно, стоки туди, де їх, де вони проходять уже дальнішу очистку.
Виконавець гарантує якість своїх робіт. На саму станцію до півстоліття, на обладнання, насосні агрегати до п'ятнадцяти років. А загалом непоганий результат дає ще й надію на каналізування інших мікрорайонів міста та покращення екологічного становища у Бердичеві.
Бо в Бердичеві Не всі мікрорайони каналізовані, той же мікрорайон Корніловка далі на черзі, все Загребелля не каналізовано. Ну, але ми трудимось, люди трудяться, бюджет виділяє кошти, все це робиться людськими руками, все це нам під силу, по плечу, як кажуть, і ми готові його робити і розвиватись далі.
Що дає е, е, ця робота, яка, яку ми, яку ми завершили? Дає можливість, по-перше, поліпшити екологічну ситуацію взагалі в місті. По-друге, поліпшити її ситуацію в цьому мікрорайоні, вона тут була е, дуже недобра. І по-третє, дає можливість каналізувати фактично весь мікрорайон. Район Корніловки і район цукрорафінатного заводу, район меблевої фабрики. Тому е, приємно те, що е, такий колектив е, спільно з підрядником водоканалу, з усіма спеціалістами зробили все, щоб ми сьогодні мали такий гарний, гарний день завершення цієї роботи.